Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, вітаю! Вчора мені прийшов лист, де один підписник на мій Фейсбук канал запитав мене про те, чи я боюся смерті, і попросив мене відповісти публічно. Я відповідаю публічно, що я не є ангел, є людина, і так я боюся смерті, як і кожен. Чому? Тому що той, хто не боїться смерті, є людиною е, психічно хворою або якоюсь нездоровою. У моєму житті мені довелося говорити з людьми, військовими спецназівцями. І я питався їх, чи коли вони йдуть на важкі завдання, свідомі того, що вони можуть загинути, чи вони бояться смерті. І ні один мені не сказав з тих, що я з ними зустрічався, що він смерті не боїться. Це є природний стан. Чому? Тому що смерть не є природна. Якщо ви почитаєте книгу мудрості, першу, другу главу, то там, зокрема, мова йде і про смерть, і автор книги мудрості каже, що смерть не увійшла у світ з волі Божої, але через заздрість диявола. І Христос, Син Божий, прийшов на землю саме тому, щоб цю смерть знищити. Тому ми співаємо на Великдень: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. Тобто подолав смерть смертю. Чому? Тому що Він є Богом. І тому страх смерті, <clears throat> він є в кожній людині. Нема такої людини, яка б не мала страху смерті. Але інше питання пов'язане, я так розумію, що той, хто мені писав, то мав на увазі, чи мене страх смерті паралізує? Тут вам скажу ні. Якраз я в житті дуже прошу Бога, щоб мені дав ласку зрозуміти дві речі, а радше три. Перше, що я Бога люблю. Друге, що Бог любить мене. І третє, що моє життя на цій землі має сенс Як для Бога, так і для ближнього мого, тобто для людей. І оці три речі мене тримають, бо я вже в своєму житті досвідчив, що означає страх смерті. Страх смерті – це є гірший за саму смерть. Так само, як очікування смерті, кажуть, гірше за саму смерть. Бо страх смерті, він людину паралізує, наштовхає на неадекватні вчинки, і людина своє життя марнує. От, наприклад, дуже я би можу поділитися таким досвідом, що не можна весь час жити в страсі війни, яку ми переживаємо, в страсі смерті, і в той час не жити, покликаючись на те, що, наприклад, боюся, щоб мене не вбили, боюся, щоб мене не мобілізували, боюся, щоб мене там не взяли до війська. Бо ви знаєте, цей день, який ми живемо, ніколи не повернеться вже більше. Він є один, єдиний, неповторний. Що людину страхає найбільше в смерті? Це незнання, а що буде після смерті. І коли людина не має віри, то, відповідно, її дуже страшно стає. Людина ж, яка довіряє Богу, яка вірить в Бога, Христа, Сина Божого, Бога, який прийшов на землю як людина, дав себе розп'яти і воскрес із мертвих, знає, довіряючи Його словам, що після смерті життя продовжується. Але то життя має іншу назву – життя вічне. Ми щодо життя вічного знаємо тільки запевнення, що воно є, навіть ознакою того, що є життя вічне, є бодай би прагнення людини жити вічно. Погляньте, всі фармацевтичні компанії, які є, працюють над формулою, як продовжити життя людське до вічності. І пошук вічності закладений у природі людини. І тому абсолютно є нормальним те, що людина відчуває, що життя вічне існує, яке її страшить, а яке то життя, де я потраплю. І найгіршою перешкодою біблійною на цій дорозі є картина страшного суду, яка говорить про суд е, над праведними і грішними. Це, е, ця тема ставала предметом дискусії в багатьох творах перших письменників церкви. Одні властиво казали, що, скажімо, що Бог, який є милосердний і справедливий, буде судити народ з їхніх вчинків, людей, а інші натомість говорили про те, що Боже милосердя є надзвичайно велике, настільки, що Бог викорінить все зло, яке є на цій, на, ну, взагалі в створінні. Як ви зауважуєте, у моральній богословії, коли ми говоримо про зло, то ми дуже чітко розрізняємо. Ми повинні осудити зло. Хто не вміє осудити зла, той є, напевно, моральним дальтоніком, який не вміє розрізнити чорного від білого. Зло належить осудити, чи то в собі, чи то в іншому. Але ми не осуджуємо грішника, людини, яка, скажімо, грішить. Чому? Тому що вона носить собі образ і подобу Божу. І тому треба чітко розрізняти осудження людини, а осуд добра і зла. Бо не може у вічному житті існувати добро і зло разом, бо це є конфлікт. Це так само, як не може існувати близько вогонь і е, запальна суміш. Тому Бог знищить зло. А яким чином він це зробить, це є таємниця. Але ми повинні на даний час, поверну, повертаючись до теми, е, чи я боюся смерті, пам'ятати, що ну, цей вік вже не повернете. Молодість, навіть старість, яка би не була. Тому що воно є, є, вона є єдиною і неповторною, оця мить життя, яку ми живемо. І тому боятися смерті – це є природно. Але мати панічний страх перед смертю – це вже хвороба. Як духовна, так і психічна. Пригадую перших християн, які йшли на смерть відважно. Я деколи, коли читаю життя святих, дивуюся, як ці люди е, йшли на смерть, не боячись. І коли так спробувати собі знайти відповідь на питання, то, мабуть, в тому, що вони не чулися самі, що вони є разом. У процесах мобілізаційних, які зараз є в Україні, є величезний промах. І я не хочу, не знаю, хто винуватий тут, але хтось винуватий, що якщо на початках Коли е, Московій, Московська орда прийшла на наші землі, ми всі чулися єдиним тілом, і кожен був готовий віддати своє життя за ближнього свого, в першу чергу того, який є поруч, це є жінка, діти, а в моєму випадку, монашому співбрат, чи сестра, чи взагалі ближній хтось. То на даний час кожен став самотнім островом. І це є біда мобілізації, мотивація. Я так розумію, що людина, яка мені написала, мабуть, боїться мобілізації. І я її розумію. І я не є з тих, хто буде заставляти людей іти, знаєте, на війну, бо тому що тут не, не можна заставити. Так само заставте когось любити. Заставте когось прощати. Це не буде добрий воїн, якого заставили любити, заставили прощати, заставили надіятися. Ці, це є чесноти, які є Божі. Тому нам, мабуть, треба всім владі, місцях, політикам саме працювати над цим, щоб ми чулися народом єдиним. Що нас роз'єднує і чому страх є в народі? Тому що виникли дуже багато скандалів з грошима, воєнкоми, які мають мільйони. Я в шоці, я вам скажу, що я в своєму житті навіть по, по телеканалах не бачив, скільки грошей. І так собі думаю, чоловіче, а для кого ти то назбирав? Е, ну, для кого ти то назбирав? От завтра прийде смерть, і на кому ті гроші підуть? Ну, що тобі ці гроші поставлять у труну? Корупція, оці всі речі руйнують. Я не міг собі навіть уявити, що в часі війни знайдуться люди, які, які будуть аж в таких масштабах красти. Можливо, це роздувають, напевно, що, бо засоби масової інформації, хочу вам сказати, я так зауважив, вони тільки чорне беруть, бо там на чорному можна дуже добре заробити. Як на мене, ми, мабуть, тому перестали вірити в любов, надіятися, бо суспільство дуже зматеріалізувалося. Яким чином? Першим чином почали суспільство деморалізувати. Його почали ще деморалізувати давніше.
Давніше, це насміхаючись над цінностями, важливими для цілого народу, такими як Бог, Україна, церква, авторитети. Я не, не, не побоюся знову пригадати дев'яносто п'ятий квартал, який, як на мене, наробив великого лиха для ментальності народу, і це треба буде виправляти нам десятиліттями. Просто потім виникли поряд з дев'яносто п'ятим кварталом інші способи насміхання над такими цінностями моральними, які тримали народ. Тепер вони існують, циніки такі. І от ми породили цинічне суспільство. Цинічне суспільство рахується тільки з тими, хто має гроші і хто має славу. Зауважте, з ким рахуються великі світу цього? А саме з тими, що мають гроші, мають славу, мають владу. Таке було, є і буде, не дивуйтеся. А з тими, які от пробують у житті чесно жити, ну, важкувато воно якось є. Але тим не менше для нашої перемоги потрібно нам мотивації. Для нашої перемоги нам потрібно навчитися справді любити. Розуміти, що теперішній день може бути днем останнім. Е, він є е, тим, який може нам дати шанс, а може стати промахом. Але щоб дивитися в завтрашній день, треба мати справді любов. Я говорю до людей, які є християнами, любов до Бога. І пам'ятати, що і Бог вас любить. А ті, які не є християнами, шукають, нехай е, пам'ятають, що вони на цьому світі не є самі, що не є випадкові людей, який, <clears throat> який спеціально кожну людину з любові провадить. Ви то зауважте, є певні знаки Божі в житті людському. І тому, повертаючи до питання, чи бояться смерті люди. Десь коли ми позавчора з отцем Всеволодом нашим у Свято-Іванівській лаврі служили канон Андрія Критського, після канону він каже: слухай, прийшов мені смс, а ну подивися, не в смс, повідомлення в месенджер, у Фейсбук, каже, отче, подивися, що то є. І там один солдат йому написав, каже, отче, я зараз сиджу на передовій, Е, очевидно, я можу зрозуміти, що то означає. Десь в окопах. І каже, ви колись з отцем Юстином співали таку пісню похоронну. Вишліть мені посилання, бо я не можу віднайти. Може, той солдат мене слухає. Я, очевидно, не називаю його імені. Я йому дуже вдячний, бо він, певно, розчулив весь наш монастир. І він потім пише: отче, як би мені ще хотілося почути воскресний тропар, але не знаю, чи доживу, як Бог дасть. Ви знаєте, ця людина промовила вірою. Я переконаний, що Бог провадить його, їх. І як я такі слова отримую в повідомлення чи читаю з повідомлень інших, я собі думаю, який прекрасний народ ми маємо, які ми маємо чудові надра, маємо чудову країну. Тільки нам треба духовно себе оновити. Я думаю, що ця війна, я не пробував давно роздумувати для себе, дати відповідь, чому ця війна. Мабуть, для того, щоб ми духовно змінилися. Щоб ми змінилися духовно, щоб ми переосмислили цінності в нашому житті. Зауважили ви, що от ви переїжджаєте до інших народів в Європу. Вони так не спішать, як спішимо ми. Вони поволі, знають своє місце і добре живуть. А ми чомусь спішимо жити. І ми так спішимо, що ми навіть тим життям не насолоджуємося. Нам завжди чогось мало. То треба то зробити, то інше. І знаєте, найбільше потім люди на що, за що жаліють? Так гналися в житті, що забули по, про тих людей, які були поруч, про друзів, рідних, знайомих. Ну, це ж найбільше. Я дуже підтримую також тих людей, які мріють багато зробити багато нашу країну. Але ви розумієте, щоб зробити багату країну, треба також бути людиною багатою. Е, як, як має ментальність таку. Я проти корупції, проти крадежі. Але ви знаєте, ну ми вже маємо факт фактом такий, що в Україні є люди, які перейшли дев'яності роки, бо тому що так виглядає, що ка де бе мало свій план розвитку України, яка мала впасти, і саме через корупцію. Корупціонувати мали Україну. І це зробили. І ця корупція має різні, скажімо, виміри, не тільки в тому значенні, що, що, скажімо, там торкає грошей, бо наш народ дуже важливий, вразливий на гроші. А ця корупція має інший вимір, що рука руку миє, знаєте, що десь брак справедливості, тобто нашій країні треба цінностей. А розумієш, що ми є грішні люди, система противаг у нас дуже слабка. До речі, як у структурах державних, так і церковних, монастирських, я це давно побачив. Прийшло нове покоління, яке мусить будувати Україну на інших принципах. І треба, щоб будувало системі противаг, але без моральних цінностей, без духовності, без належної освіти, початкової, вищої, без мистецтва, культури, але належної, яка будує, ми не рухнемо вперед. Бо не тільки одними патріотами чи танками здобувається перемога. Перемогу здобувається на різних площинах, і ви це бачите. Тому, повертаючи до питання, чи я боюся смерті. Так, я боюся смерті. Питання, чи смерть мене паралізує? Ні. Як я собі даю раду зі смертю? Вірою. Я дуже люблю Бога. Я дуже хочу, бо це мені бракує, розуміти, що Бог мене любить, бо я себе сам сверлю більше. Я дуже люблю людей, навіть якщо я гуцул впертий і різко висловлююся. У мене емоції можуть загинати то вверх, то вниз. Я так щиро вам признаюся. Але, ну, знаєте, давайте я буду щирий з вами, я борюся з собою, та й ви боріться разом зі мною. От. І люблю ближніх, які б вони не були наших. І хочу, принаймні так, роби бути таким. Не, не вдається мені. І, знаєте, то мене надихає. От вчора солдат написав, що він хоче почути, почути тропар воскресний. І це мене надихнуло працювати. Позавчора зустрів групу дітей маленьких, які там плани мають. Перед тим ще що зустрів. А от недавно ми з одним <clears throat> дуже-дуже солідним чоловіком, заможним. Знаєте, що робили? Не про гроші говорили, а читали пророків. На відстані, якщо би розуміли. І я такий збудований спільним читанням книги пророків, але з людьми різними. Влади, науки, мистецтва, навіть високих економічних польотів чи політичних. До чого це веду? Веду до того, щоби пам'ятати, що смерті боїться кожен. Але навіть герої. І герої вмирають тут, але вони живуть вічно. Про них пам'ять наша згине, а Божа буде тривати, тому що вони зробили найбільший крок, віддали своє життя за ближніх.
Але, але вони не мали панічного страху перед смертю. Бо життя вічне вартує великої ціни. І, мабуть, найбільший козир проти смерті – це є віддати своє життя. То важко, то тримати дар Божий. Я не вірю, що будь-хто віддасть життя просто так. Дар Божий. І за той дар Божий треба се молити. Митрополит Андрей Шептицький, до речі, три рази просив папи дозволу, щоб він е, прийняв мученичу смерть. Знаєте, про що йшлося? Він хотів різко висловитися проти, перше, царського уряду е, російського, потім проти Німеччини, Гітлера, розуміючи, що вони його розстріляють. Ну і, очевидно, йому сказали: давай жий для народу. Але він мав інше мучеництво. Другу половину свого життя провів майже в сидячому положенні, лежачому. Йому допомагали, і уявіть собі, такий старушок був символом незламності і керував церквою, народом. Ось що означає сила духу. Сила духу. Дякую. Всім гарного дня. Слава Ісусу Христу!